Битва бюджетних смартфонів або що обрати за пресловуті 100 баксів. І сьогодні на огляді Galaxy A05 за 4000 гривень від Samsung і Redmi A3 за 3800 гривень від Xiaomi. Буде вам чітке порівняння камер та ряд тестів, які ви ще ніколи ніде не бачили. Для об'єктивної оцінки відеокамер зробив ось такий подвійний кронштейн, але починати треба з самого початку. Комплектація у смартфонів максимально бомжарська, і окрім голок для діставання сім-карт, виробники поклали ось такі шнурочки для зарядки. З USB на Type-C поклав Redmi і Type-C Type-C поклав Galaxy. Якщо одним словом, то на вас просто поклали великий і товстий обидва бренда. Тестуємо шнурочок від Samsung з струмом 2,4 А. На виході у нас 5 вольт, запускаємо і бачимо просадочка 250 мВ, це в нормі менше 5%. Шнурочок від Redmi і той самий струм, погнали. І бачимо, що просадка пів вольта, це 10%, і це дуже погано. Мало того, що ніяких маркувань на кабелях нема, окрім Samsung, він щось тут зробив лазером, так і Redmi ще поклав в комплект шнурок, який по якості хужіше, ніж шнурок з Аврори. Всюди в інтернетах пишуть, що телефони мають швидке заряджання. Під'єднав Redmi спеціальний прилад, який показує нам, що це ні хріна не швидке заряджання, лише 5 вольт і 9 Вт. А Samsung, на відміну від Redmi, все ж таки має швидке заряджання 13,5 Вт і 9 вольт. Тобто зарядиться Samsung вдвічі швидше, ніж Redmi. Як то кажуть, на смак товаришів нема, тому красу оцінювати вам. Як на мене, обидва смартіка непогано виглядають, але така позиція камер мені подобається більше, бо цю легше розбити. В обох смартфонах присутнє гніздо для навушників. У Redmi воно зверху, у Samsung знизу. Нижнє розташування гнізда об'єктивно зручніше, тому що кладемо ми смартфон в кишеню головою вниз і таким чином маємо можливість під'єднати навушники. Далі погнали за списком. Стандарти зв'язку однакові, дисплеї також однакові, 6,7 дюймів, роздільна здатність плюс-мінус, матриці різні, IPS у Redmi і PLS у Samsung. PLS – це власна розробка Samsung на базі IPS матриць, але вона має більшу яскравість і більшу щільність пікселів. Виставили смартфони на максимальну яскравість і можемо це поміряти. По-перше, візуально видно, що Redmi трошки тускніше. Ось прилад. Бац. Фіксуємо 132 одиниці. Samsung нам показує 180 одиниць. Однозначно, дисплей яскравіше у Samsung. Частота оновлення екрана у Samsung 60 Гц, у Redmi 90 Гц, але це чисто маркетингова тема, тому що все, що вище цього значення, людське око побачити не здатне. І в той самий час на частоті 90 Гц споживання смартфону буде більше, тобто його батарейки вистачить на менше. До того ж пишуть, частота оновлення буде регулюватися автоматично в залежності від контенту, що відображається.
Тобто вилами по воді писано. Сімок по дві штуки формату Nano SIM і є додатковий слот для карт пам'яті на 1 ТБ для Samsung і для Redmi. Кожен смартфон має 64 ГБ вбудованої пам'яті, а оперативної пам'яті у Redmi менше 3 ГБ проти 4 у Samsung. Ясне діло, смартфони працюють на Android, і тепер переходимо до смачненького. Фронтальна камера 8 мегапікселів заявляє Samsung і 5 мегапікселів заявляє Redmi. Селфі зроблені одночасно зі штативу, і на перший погляд фотки однакові. Справа у нас Samsung, ліворуч Redmi. Але диявол криється в деталях. Зумим цю фотку і цю. І не треба бути великим спеціалістом, щоб сказати, що Samsung промальовує деталі набагато краще. Трошки зумим плоскогубці на Redmi, зумим плоскогубці на Samsung. Тут вони схожі на плоскогубці, тут щось дуже шумне і неясне. До того ж, Redmi дуже сильно засвітив зону біля світильника. Samsung тут впорався набагато краще. Сіре лишилося сірим. Обидва смартфони знімають відео на фронталку у форматі Full HD і 30 кадрів на секунду. Небо насправді сіре, і обидва смартфони його замилили. Компенсація зустрічної засвітки у Redmi краще, і зараз можна побачити, як вона відпрацьовує. Якість і стабілізація майже однакові, але у Redmi картинка мені подобається більше, бо вона більш контрастніша. Процесори і відеоадаптери у смартфонів різні, але інтернети нам пишуть, що процесор у Samsung набагато краще. Запустив спеціальний тест, зараз подивимось результати. Результати ви бачите на екрані. По продуктивності Samsung виявився втричі краще, ніж Redmi. Це по-перше. По-друге, різниця матриць IPS і PLS і роздільної здатності. Роздільна здатність вище у Samsung, не дивлячись на те, що Redmi заявляє, що у нього вище. Напис вліз повністю у Samsung, тут напис не вліз і перейшло на іншу строчку. Переходимо до наступного смаколика. Основні камери: 8 мегапікселів плюс штучний інтелект у Redmi і 50 мегапікселів плюс 2 мегапікселя у Samsung. Але спочатку хочу подякувати мережі магазинів Lowcost Mobile за надані смартфони для чесного огляду. Lowcost Mobile – це просто нереально великий асортимент аксесуарів для смартфонів. Чохли на будь-який смак і будь-який телефон, смарт-годинники та Bluetooth-колонки, якісний ремонт мобільних телефонів, захисне скло та плівка для екранів. До того ж, це величезний асортимент вживаних айфонів у класному стані та за найнижчими цінами. Адреси магазинів ви бачите на екрані: Фастів, Біла Церква та Вишневе. Їх поки що небагато, але мережа розвивається стрімко. Раджу підписатися на їх соцмережі, щоб не пропускати вигідні пропозиції по айфонам та акційний товар. Гугліть Lowcost Mobile або переходьте за посиланням в описі під відео. І просто сходу можна віддати перевагу Samsung, тому що Redmi Вміє знімати Full HD 30 кадрів в секунду, а Samsung вміє Full HD 60 кадрів в секунду. Samsung вміє знімати уповільнене і прискорене відео, в той час як Redmi вміє знімати тільки прискорене. До того ж, у Samsung, на відміну від Redmi, вже є вбудована херня для того, щоб бавити дітлахів. Ну а з приводу налаштувань фотозйомки Samsung також попереду. Samsung вміє робити професійний знімок, панорамний їжу і з великою затримкою фотографувати вночі. Redmi нічого такого не вміє. Професійний знімок – це дуже корисна функція, за допомогою якої можна робити фотки, щоб штучний інтелект вам не заважав. Виставляти швидкість, фокус, баланс білого і світлочутливість так, як вам треба в даний момент. І так, тест основної камери, фотографія зроблена в день. Зліва у нас Redmi, справа Samsung. І на перший погляд Redmi зробив якісну фотку, але давайте призумимо ось цей елемент. Видно, що Samsung промалював всі деталі просто суперово якісно. Далі, тут у нас якісь шпалери, а на Samsung видно чіткі цеглинки. Подивимось, що у нас вгорі. Ось цей крест. Redmi його повністю замилив, а Samsung промалював так, як треба. І навіть відображення у калюжі на Samsung виглядає набагато краще. Розглядаємо іншу фоточку. І ось так виглядає цегла на Samsung, і ось так виглядає шиферина. Зумим Redmi і бачимо, що деталей набагато більше у Samsung. У той самий час нічні фотки краще виходять у Redmi. Він чудово промальовує яскраві об'єкти, в той час як Samsung їх повністю засвічує. Наприклад, ось тут на магазині все біле, Redmi нам зробив зелене і навіть видно якийсь логотип, і можна розібрати, що то чашечка із кавою. Але ж у Samsung є ручний режим, за допомогою якого можна зробити фотку набагато краще, ніж Redmi робить на автоматі. Зумим цю частину і бачимо безліч деталей. Порівнюємо з Redmi і явно, що Samsung зробив фотку якісніше. До того ж, у Redmi є якийсь глюк оптики. Коли ми фотографуємо яскраві об'єкти, зверху бачимо їх фантомне відображення. На Samsung таких артефактів немає. Знімаємо відео у день і відразу помітно, яка плавна картинка у Samsung. 60 кадрів на секунду є 60 кадрів на секунду. Стабілізація у Samsung краще і небо він промальовує також краще. Redmi його відверто замилює. Нічне відео на Samsung також набагато краще і плавніше, ніж на Redmi, але із яскравими об'єктами він все одно не дружить. Переходимо до акумулятора. Обидва бренда заявляють 5000 мА, але перед тим, як розрядити телефони повністю Зарядити їх і виміряти чесну ємність. Хочу вам нагадати, що сучасні телефони являються павербанками. Вставили Type-C-шний шнурочок сюди і, наприклад, в IQOS. IQOS пішов заряджатись. І цю інформацію ви, напевно, знали, але ви точно не знали, яким струмом максимально здатен заряджати телефон. І ми бачимо, що струм 400 мА або 2 Вт. Це дуже мало для зарядки IQOS і можна кинути палити, доки він зарядиться хоча б на одну піпочку. Але для навушників і смарт-годинників 2 Вт цілком достатньо. І такі фокуси може робити як Samsung, так і Redmi. Вставляємо і бачимо ті самі 2 Вт. І так, Samsung зарядився повністю, зарядка тривала 2 години і 43 хвилини і всмоктав в себе цей смартфон 23,7 Вт годин. 23,7 Вт годин ділимо на напругу вбудованої батареї 3,7 вольта і виходить 6400 мАч, а заявляє Samsung 5000. Або у Samsung більша напруга батареї, або це якась магія. В будь-якому випадку будемо орієнтуватися на ось цю цифру. Хочу зауважити, що телефони при заряджанні вимкнені і не витрачають енергію на свої фонові задачі. Умови однакові, Baseus в якості зарядки, шнурочок той самий, ну і прилад FNB58. Історія дуже дивна, Redmi заряджено на 100%, але при цьому він споживає майже 4 Вт. Заряджання тривало 3 години рівно і всмоктав він при цьому 23 Вт години. Тобто ємність батарей обох смартфонів по суті однакова. Але у Redmi явно якийсь глюк з програмним забезпеченням. Так, щоб вас добити, перевірю, у кого ліхтарик кращий. 860 дає нам Redmi і ті самі значення плюс-мінус дає Samsung. Samsung має вагу 193 грама, Redmi важить 203 грама. А в характеристиках нам розказували, що Redmi легше. Причому легше за Samsung. Насправді це не так. Товщина Samsung 9 мм, а Redmi має на пів міліметра менше. Але якщо брати розмір до камери, то Samsung має 9,67 проти 11,3 мм у Redmi. Тобто, друзі, по факту Samsung A05 суттєво кращий за Redmi A3. І єдиною перевагою Redmi є те, що у нього є сканер відбитка пальців. Ну і висновок один: або у Redmi суттєво завищена ціна, або у Samsung суттєво занижена. І за соточку зелені краще взяти Samsung Galaxy A05. І не дивлячись на те, що Samsung не заряджається вдвічі швидше за Redmi, я впевнений, що мій відос заслуговує лайку, а канал підписки. Тож, дякую за перегляд.